Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже цікавим рецептом швидкого приготування без проблем печінки двома способами. От який другий спосіб, я вам покажу, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Сьогодні готуємо печінку за дуже простим способом. Я думаю, що вона вам має сподобати. Так, беремо, у мене тут є 575 грам печінки. Я її трошки вимочила у воді, просто десь годину, то повирізала різні ті прожилки і буду нарізати на такі кусочки. Ось на такі кусочки буду нарізати. Ось такі кусочки складати сюди. Але саме перший раз треба мені порізати цибулю і яблуко. Так, нарізаємо цибульку. Дві цибулинки або невеликі, або одну більшу. На такі нарізаємо півкільця. Так, ось так ми порізали цибульку на такі тоненькі, гарні такі ті половинки, четвертинки навіть можна сказати. Так, обчищуємо одне яблучко зелене. Нарізаємо яблука, отако я вам зараз покажу. О. Вирізаємо серцевинку і на тоненькі такі слайси будемо нарізати. Отак це і наполовину. Ще. І тепер на такі тоненькі слайси. Аби яблучка могли утушитись.
Ось такі. <laughs> Яблука м'ягенькі. Це семеренка, бо мені підказали, що семеренка. І так нарізаємо ціле яблучко. Так, ми це все понарізали. І зараз я вам покажу два способи, як приготувати цю печінку. Можна готувати в таких горщиках. У мене є, я тут його сполоснула, горщик холодну водою сполоснула, і будемо готувати у отаких банках. У духовці будемо готувати. Зараз беремо пів чайної ложки, тут у нас є 575 грам печінки, то я беру пів чайної ложечки солі. Отако, навіть і менше трошки возьму, аби не було пересолено. Так само возьму трошки і перцю. І більше нічого я не буду давати, тільки сіль, перець і все. О. І перемішаємо гарно цю печінку. Так, тепер беремо на спід, даємо цибулі. Цибулі не жаліємо. Як даємо у горщик, так даємо само і у банку. Цибулі даємо на спід. Зверху додаємо яблука. Тут і так само тут. Добавляємо яблука. І тепер кладемо печінку. Робимо так шарами. То бомбентну банку. Ось тако. У баночку. Шарами. І знову ще на один шар. Тепер знову даємо цибулю. Цибулі не жаліємо, бо то дуже добре цибулі. Ось так. Печінка любить цибулю. Так само даємо ще яблук. І розкладаємо знову печінку.
Це так, якби було два у нас горщики. А я вирішила вам показати, що ще, як ще можна інакше, другий спосіб у тій, крім горщика. Бо не всі мають, звичайно, горщики, і я хотіла вам показати ось такий ще рецепт. Ще один. Ось тако. Тут я не давала більше нічого, тільки печінку, цибулі, оде отако, і сіль, перець, цибулі і яблучко. Все. Більше нічого ми не даємо. Тут цибулю все розложимо. Цибулю можете давати, і бо цибулі, печінка дуже любить цибулю. Ось тако. Тепер це яблучко. Так само сюди ми його дамо. І в цю банку. Ось якраз на два, нам стало на два, так би, якби на два горщика. Так, тепер даємо у горщик кусочок масла. Ось такий во. Даємо масло, не жаліємо. Ось тако. І так само даємо в банку масло сюди. Все, більше нічого ми не даємо. Горщик ми накриваємо оцим, є для горщика, а банку ми накриємо фольгою. Ось так ми зробимо з фольги таку гей кришечку. І ставимо в холодну духовку. Дивіться, як гарно виглядає. Тут печінка, там усе. В холодну духовку на 200 градусів, коли закипить, десь 15-30 хвилин, де й будемо то-то. 20-30 хвилин будемо тримати, як закипить. Кладемо в холодну духовку. Ось так у холодній духовці ми поставили на решітку наш горщик і банку. І включаємо 200 градусів. 200 градусів.
Все, то те будемо засікати, коли закипить. І від моменту закипання від 15 до 30 хвилин. Най тушиться. Ось у банці так уже кипить. От, видите, як кипить у банці. А у горщику ще ні. Ось так я вам ближче покажу, то не дуже видно, але то видно, як кипить. І з цього моменту засікаємо від 15 до 30 хвилин. Я буду піднімати, бо тут ще в горщику не, воно трошечки, воно то дуже гаряче. Там ще добре не кипить. Ось наша печінка вже готова. У слоєчку я тримала 20 хвилин. У горщечку я тримала 30 хвилин, трошки більше. Зараз ми подивимося, яка вона у середині печінка. От, зараз я виберу її. Тушилася вона в своєму соці буквально. Нічого тут можна було ще й сметани давати, але я не давала, вона просто тушилася у своєму соці. Зараз я її виберу у витрясу тако. Дивіться, соку багато, скільки. І отако, яка вона буде, я вам зараз. Дивіться. З горщичка так, а сю будемо так пробувати. Дивіться, яка гарна виходить смакота. Чудова виходить смакота, дивіться, яка. Ми вже будемо на тім і пробувати зараз будемо. Ось така о, тутка, дивіться, м'ягесенька така, то та дуже. А цибулька дуже. Має який кисло-солодкий смак має. Тут теж утушилося все, як не може бути. І дуже-дуже-дуже смакує. Дуже. Дивіться, яка делікатес просто. О, не розпадається така. Ви можете і більше тримати, як хочете, би вам ще більше було. Але вона готова, дивіться. Буквально готова вся. О, у тому соусі. Дуже смачно. Дуже смачно. І яблучка ну, дивіться, протушилися і дуже гарні такі. І тут так само.
Смакувати таку печінку можна з картоплею, з гречкою, з будь-чим, гарнір любий. Можете собі, тут є, от є і соус такий у своєму соці, чудова, така гарна, смачненька з будь-чим, навіть з кусочком хліба буде дуже-дуже смачно. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, дивіться, яка виходить печінка, яка чудова, з горщичками. Дивіться, яка в горщичку. Тут теж так само гарна, тако все втушене, все делікатне, сік у своєму соці, цибулька, усе як не може бути. О, ось така, так що готуйте.